Людиною, яка мала після прем'єра стати президентом, це його є величезна вина перед Україною номер 3. Тепер на третій сходинці цього негативного п'єдесталу, ну, я би все-таки поставив президента Зеленського. Ну, причини, мені здається, очевидними. Він поміняв ракети на асфальт в останній рік перед війною, коли його весь світ попереджував про неминучість вторгнення, 19 мільярдів доларів лягло в асфальт. До речі, більшість цих мільярдів запозичені. Тому Україна зараз в стані дефолту. І як з цього викручуватися, це ще належить вирішувати. Він вивів війська із напрямків майбутнього наступу росіян, про які йому доповідав і директор ЦРУ, і інші достойники. І третя, я би сказав, проблема – це Стамбул. Це квінтесенція всіх мінусів Зеленського, бо документ, який підписав один із членів ним сформованої делегації, є, чи завізував, точніше, не підписав, є просто капітуляцією України. Майбутні наші переговори будуть стикатися з цією проблемою ще дуже довго.